Вітаємо з вами інтернет-видання БУГ. Я Людмила Романчук, і сьогодні гостем нашої студії є депутат Волинської обласної ради, успішний нововолинський підприємець Юрій Сиротюк. Вітаю вас.
Добрий день. Вітаю всіх.
Юрій Іванович, сьогодні будемо підбивати підсумки та дивитися в нові горизонти. У 2020 році у вас було відкриття торгово-розважального центру «FORest», але пропало воно на пік розпалу коронавірусу. Проте ви не опустили руки і все ж подолали труднощі, і сьогодні це одна з кращих локацій, найвідвідуваніших сучасно у Нововолинську. Де ви знайшли сили, де ви їх черпаєте і хто є вашим натхненням?
Ну, скажу тако, бажання купити цей заклад було досить вже давно. З третьої спроби я його купив. Поїздив по містах і дивився, як розбудовувалися торгово-розважальні центри, і хотілося щось запровадити це в Нововолинську, бо, ну, в принципі, як і молоді, так і не тільки молоді, не було куди подітися, і хотілося б так само, щоб нас і кудись піти дітей зводити, і фільм подивитися, от, і відпочити. Спочатку десь в 16-му чи в 15-му році відкрив кінотеатр в себе в супермаркеті в мене було, от, бо скажу, що не вийшло. От, але потім, дякувати Богу, значить, на все свій час, от, і от придбав цей заклад, 3 роки його, ні, 3 роки як придбав, рік робив документацію, поки в експлуатацію вести, і 2 роки будував його. Якраз от <clears throat> на коронавірус попали, 4 дня чи 5 ми попрацювали і вимушені були закритися.
Але пережили?
Да, тяжкі моменти були, бо ж, відповідно, ну, скажімо так, побудувати самому там біля 4 тисяч квадратних метрів, ну, це такий непростий процес, плюс досить і затратний по фінансах. І, відповідно, що, ну, мусово було брати кредитування, і тут ти собі розполагав на те, що заклад буде працювати, і, відповідно, ти мав же ж віддавати ті всі кошти, те все, а тут якби сталося, як сталося. Ну, але, дякувати Богу, витримали, пережили. От, і знову, <laughs> да, знову почали далі розбудовуватися.
Знову нові виклики, так? Хто є вашим натхненням, завдяки кому або чому черпаєте сили і хто є для вас взірцем?
Ну, такий помічник – це моя дружина. От ми разом з нею і радимося, і якщо я десь там опускаю руки, вона мене там підбадьорює. От, або якщо вона, то я її підбадьорюю. І так, як тут двоє, і йдемо, йдемо потрошки, і розбудовуємо, і працюємо.
У вашому минулому був цікавий досвід депутатства Нововолинській міській раді, період спільної думки. Багато людей згадують про цей час з особливою ностальгією. А чим і як запам'яталася вам та каденція?
Ну, скажімо так, за стільки тих каденцій, та спільна думка, це якби перший раз ми зробили таку опозицію за стільки років міському голові, ну, якби тодішньому от, Сапожнику Віктору Борисовичу. От, оце такий перший був досвід. От, ми так якби створювали потрошки-потрошки, і так чуть-чуть нам не хватило, щоб якби стати більшістю. Ну, цікавий досить досвід був. От іменно, вже такого і немає. Я думаю, що не знаю, буде, не буде. Ну, от вже за стільки років це восьма чи дев'ята вже в нас каденція, це от за стільки тих каденцій, це от перший раз, що от зробилося в нашому місті таке та спільна думка.
24 лютого 2022 року змінило нас усіх. АТО і ООС тривало уже довгий час з періоду Майдану 2014 року. Проте для багатьох війна настала справжня з 2020 року, вони відчули її на собі. Яким був цей день для вас?
Ну, як завжди, ви маєте початок повномасштабний, так?
Так.
Ну, як завжди, проснувся о 6 ранку, каву собі зробив і, як зазвичай, перечитуєш новини всі. І відкрив, і тут написано, що почалася війна, Путін напав на Україну. І вже зразу читаєш там, і там, і там прильоти були. Почав телефонувати до своїх всіх друзів, в Луцьк, бо ж там по аеродрому прилетіло, те все, в шокі. Ну, скажімо так, не колбасило мене вже давно, не трусило, так не міг заспокоїтися, просто на таких якихось щось таке робилося. Вот. Ну, не, якби скажімо так, не страшно за себе було, а за дітей, за те все, от, якби от в такому плані. Ну, от. Не страшно, як то кажуть, згадувати те все, ну, але вже той день. Але дякувати Богу, трошки потім якось воно вже так взяв себе в руки. І...
Не було думки виїжджати за кордон?
Да. Ніколи. Взагалі. Абсолютно. Я навіть і якби, ну, понятно, що незрозуміло, за внуків переживав, те все, от, якби, але взагалі, навіть і от вже скільки, як то кажуть, і вже зараз, навіть взагалі, не на один день я навіть не думав, щоб десь там виїхати. Не то, що ж там можна сказати, бізнес, не бізнес, можна і тут було лишити, але, ну, щось ніколи не було.
Ви не поширюєте інформацію про своє волонтерство, про допомогу військовим, внутрішньо переміщеним особам, хоча робите чимало. У чому причина такої скромності, адже багато хто робить собі на цьому ім'я?
Ну, я вам скажу, це якби от в мене всередині, я якби ще досить далеко і там і до війни, і якби і до 14 року, і взагалі там, ну, я не люблю показувати, що я допомагаю. Раніше всі мене прекрасно по Нововолинську знають, досить і великими сумами я там і допомагав, і допомагаю. Ну, але в мене такого ніколи не було, щоб десь щось там дати, висвітлювати. Хіба вже десь так воно, ну, просто десь там залітає в соцмережі, і то там не від мене, а від когось другого. Ну, не люблю я там хвастатися, що я там десь щось показую, там висвітлюю. Там. Хоча от є і нагороди, там не так давно і 14-ї бригади там нагородили за волонтерство, те все. Ну, якби куча, куча грамот, куча подяк є, так само і від військових, і не тільки, і від спортсменів. Ну, звертається дуже багато людей. От, і зверталися, і звертаються. Війна зараз більше, понятно, що звертається, але нікуди не ділися і не хвороби, і не людей вонку нікуди не ділися, і не тільки, і та по різних питаннях. От там зараз День молоді так само проводиться в місті, мають право. Тобто по різних, по різних, по різних питаннях. І практично, скажу так, кожен день звертаються. Десь комусь відмовиш, звісно, там подивишся де кому як, але в цілому то, в принципі, стараюся допомагати. Я якби, в принципі, ну, така людина віруюча, от, в принципі, там написано от, в Біблії, що ну, якщо ти хочеш щось допомогти, то його не треба висвітлювати. Да? Якщо ти навіть там, от в нас там думають люди, що от я поміг, і мені там плюсик до карми, да, і я там розтрубив те все. Ну, то якщо ти хочеш мати той плюсик до карми, то поможи, і щоб ніхто навіть і не знав.
Після страшних терактів, які коїла армія орків, розуміємо, що наша русофобія є таки недостатньою. Багато нововолинців повернулись додому, на жаль, на щитів, у чи не кожного є знайомий, родич, сусід, однокласник, який загинув на війні. Буча, Ірпінь, Оленівка, Каховська ГЕС, нещодавно Охматдит. Але люди досі слухають російськомовну музику, досі ходять у московський патріархат, відвідують так собори. Чому так відбувається і як, на вашу думку, можна це змінити?
Я не знаю навіть, що там вже нашим людям повинно статися, щоб вони там змінили це все. Я вам скажу ще більше, ще далеко досить до війни і до 13-го року я заїжджав в Київ, і там практично переважно 80-90% розмовляло на російській мові. Я ще далеко тоді з ними всіма сварився, з знайомими та все. Я їм казав, що кажу, ну не може бути. Тобто мова – це як один із таких елементів, які от зараз вилізли нам боком. Да? І я завжди, як то Зі всіма і спорив, і доказую, і зараз буду говорити, що мова це відіграє дуже велику роль. І так само і церква. На рахунок церкви, я думаю, що це повинно бути, ну, то, що люди повинні зрозуміти, це не ходити в російську, це однозначно, а друге, це, мені кажеться, це повинно зробитися на рівні держави. Взяти, просто закрити і це питання, і все. Так як щось там Оркіни, і там і Путін той самий, він там не думає, як позакривати українські церква, які були, він взяв, махнув шашку і за буквально там за півгодини цього всього немає. А ми тут бавимося, те все. Ну, воно порівняно було, ну, на мою думку, на рівні держави. Взяти і зробити. І не боятися собі якісь там бали ставити на вибори і те все.
Бути депутатом обласної ради і міської ради, чи багато є спільного, чи багато є відмінностей? І що ви можете для себе відзначити за 4 роки роботи у обласній раді?
Ну, відрізняється обласна рада від місцевої ради. Ну, скажімо так, тут більш такі питання вже стосуються безпосередньо міста, а в обласній раді вже безпосередньо, як то кажуть, області. Тобто вже там не сильно торкається, якби, таких, ну, воно вже в цій області торкається. Ну, шкода, що зараз якби почалася війна і всі повноваження обласної ради забрані, тобто коштів немає, те все, і якби вона практично наполовину мертва. Да, ми там приїжджаємо там на сесії не так часто, може раз там в 3 місяці в нас сесія, але це фактично зараз такі якби, ну, питання виносяться, якби, що не стосується там коштів, бо зараз повністю вся військова цивільна адміністрація забрала всі кошти, вони всі розпорядники цих коштів. Вот. А ну, міська рада — це зовсім, зовсім друге. Тут вони вже розпоряджаються своїми коштами, в них є тут свої кошти, вони вже більше стосуються міста. От. Ну, є, відрізняється це якби два ну, типу, обласна рада і міська рада відрізняються.
Як можете охарактеризувати свою взаємодію із народним депутатом Ігорем Гузем? Чого ви почерпнули у нього, так, які знання, і що, в свою чергу, можливо, показуєте йому?
Є завжди спілкування, от, якби, коли він тут приїжджає в округ, то завжди ми з ним зустрічаємося, об'їжджаємо. От, є що спитатися, щоб він там підсказав, розказав. Що в мене, я не знаю, ну спілкуємося, дружньо спілкуємося, він мене питається, я йому дещо розказую, він мене за місто багато що питається, я йому розказую вже якби посередньо, ну, що відбувається, як, бо в мене дуже велика комунікація з людьми, з різними, все-таки постійно в центрі тут, якби, і спілкуюся з різними верствами населення, від молоді до старших, і от питається думки по місту, от як в мене. От тако.
FORest Парк – цікавинка Нововолинська. Колись це було декілька дерев, так, а тепер ошатна територія. Розкажіть про нього більше, що вдалося реалізувати, чи все вже там зроблено?
Ну, цікава, звісно, історія. Побудував, коли я FORest, і звернувся до мешканців. Кажу, дивіться, хочу зробити, навести порядок, зробити красоту. Ну, вийшли вони тоді, покричали, покричали, сказали, що ми ляжемо тут і не дамо нічого тут зробити. Ну і відклалося це на рік. Потім вже коли став міський голова Борис Карпус, от, і це питання вже підняв знову, вже безпосередньо і до народного депутата, до Гузя звернулися, щоб вже якось разом це питання вирішити. І вже тоді була комунікація більше з людьми, все-таки вже якби не я один, а вже і влада туди, якби, скажімо так, долучилася. І, ну, переконали людей все-таки. І я зараз вам хочу сказати, що це, напевно, одне із самих красивіших таких сквериків в Нововолинську. Ну, я просто я вам більше скажу, що я пам'ятаю ці всі протести, те все, і саме більше людей, які були проти, на сьогоднішній момент я їду, і вони через день на тих всіх лавочках катаються. Хоч хотілося підійти сказати, от дивіться, але думаю, ладно, не хочу я там це. Ну, от в такому плані. Тобто, хто більше кричав, той сьогодні на сьогоднішній момент там саме більше і сидить, відпочиває.
Наприкінці минулого року ви зайшли з бізнесом у Володимир, так, відкрили новий сучасний тренажерний зал. Також незабаром анонсуєте, плануєте відкриття ще одної цікавинки, можливо, анонсуєте про неї нашим читачам. Як вам взагалі ведення бізнесу у Володимирі?
Добре. Добре. Ну, досить, я вам скажу, досить приємні люди тут у Володимирі, бо Нововолинськ вже, якби скажем, вже скільки років займаюся підприємницькою діяльністю в Нововолинську, і вже самий менталітет людей вже повністю знаєш. Я вам скажу більше, да, трошки є відмінності по людях. От, кожне місто має якби свій характер в людях, якби відрізняється одне від одного. Але я скажу так, ну, приємно був здивований, що досить сподобалося мені Володимир, досить приємні люди. От, ну і я на сьогоднішній момент не шкодую, що от відкрив якби тренажерний зал і знову роблю от ремонт. І зараз незабаром буду відкривати дитячу кімнату тут в Володимирі. Ну, далі час покаже.
Через події в країні, в державних, комунальних та і приватних структурах відчувається значний брак кадрів. Яка ситуація у вас із цим?
Катастрофічна, скажу так. Просто я не знаю, якщо воно буде так далі, це просто мега. От я вам скажу навіть такий звичайний просто от приклад наведу навіть по дитячій кімнаті, який я хотів відкрити. Да? Я анонсував відкриття для себе, це мало бути 1 червня. Відключення світла, брак робочої сили. Тобто, навіть якщо і є люди, вони бояться йти робити ремонти, і от воно все сказується одне за друге. От, і воно вже відтермінувалося там практично на 3 місяці. А це тільки як одна маленька, як то кажуть, складова по відкриттю нового, якби, закладу. А так от взагалі, ну, досить багато в мене людей і зазвичай, ну, кадри на всіх напрямках. Тобто від людей, від прибиральниць, да, які прибирають, до менеджерів. А може хтось сказати, що там менеджери, там не це, ну всі. Тобто кадровий голод, я думаю, що він не тільки в мене, він взагалі. Ну, це сама болюча, напевно, тема зараз в бізнесі.
Ще одна болюча тема, яку ви зачепили – відключення електроенергії. Зараз ситуація дещо стабілізувалася, але обіцяють і прогнозують, що зима може бути важкою. Для бізнесу як? Що ви робите?
Ну, по-перше, покупляв всі генератори, які не, скажімо так, не дешево коштують, особливо на FORest, там досить потужний генератор, який має там 120 кВт. Вот. По всіх тих закладах трохи менше, але от, ну, практично від 70-70% з'їдає повністю, як то кажуть, весь заробіток, коли там, ну, досить багато. Там є по-різному, там, ну, в середньому то, ну, як мінімум 10 тисяч гривень я викидував на заправку генераторів кожен день. А це якщо от 30 днів виключать, це 300 тисяч гривень. Це мега великі кошти і просто працюєш, ну, ти вимушений працювати, якби, бо, ну, куди, зупинити бізнес ти теж не зупиниш, бо потім його, ну, понаново перезапустити це мега тяжко. І от йдеш на такі витрати, де в мінус ідеш, де просто по нулях ідеш. Ну, зараз такі часи, що, як то кажуть, ну, не думаєш про заробітки, а думаєш просто, щоб якби витримати ці всі, щоб потім далі, коли закінчиться та війна, щоб нормально вже бути на плаву і працювати.
Уявіть, що ви зустріли себе 20-літнього. Які поради, можливо, 5 дасте собі на той період і загалом молоді, яка, можливо, хоче також розвиватися, бути успішною, частково хоче бути схожою на вас? Як досягати результату?
Ну, я вам скажу тако, те, що, в принципі, я роблю, я зазвичай стараюся не шкодувати те все. Що хочу порадити молоді, ну, по-перше, якщо вони хочуть йти займатися, да, бізнесом, підприємницькою діяльністю, я вам скажу також, що, по-перше, треба, ну, то, що ви думаєте, що зараз там не можна працювати, треба працювати, треба багато працювати. Саме основне в бізнесу – це ризик, да? Не боятися ризикувати. Але не то, що там просто ризикувати, там зломивши голову, ні, це все має бути обдуманий ризик, якби, бо бізнесу без ризика просто немає. Якщо щось не виходить, то, ну, не відчаюватися, да, от не падати духом, знов пробувати, знов пробувати. Тобто в мене так само було, скільки разів я починав, не виходило, знов починав. Ну, без цього просто ніяк. Тобто наполеглива праця, ризик, от, і тоді буде результат. От я маю, скажімо так, зал, да, от я дивлюся там на людей, <clears throat> які приходять і хочуть, там, може хтось там з надмірною вагою, або хтось худий і хоче там накачатися, пішли там місяць, результату нема, кинули, ай, нічого з того не буде. Ну, тут треба наполегливо, і потім дивишся, воно так бах, вистрілило, і ти сам просто не очікуєш.
Незабаром 50. Для багатьох це рубіж. Які найбільше свої досягнення назвете за цей час?
Ну, мої досягнення, вон, всі видно в Нововолинську, в принципі, якби скажемо, от, що я роблю, бо воно, як то кажуть, все на виду, як то на це, якби. Все видно, да, от всі люди бачать всі мої досягнення, що я зробив, от, бо вони, в принципі, тут знаходяться всі в межах Нововолинська. Всі містечко невелике, всі знають, що, ну, практично мені ніхто в цьому житті нічого не дав. Може, із-за того, що такий був поштовх, да, що в мене батько був шахтарем, працював на шахті, мама на заводі 100 працювала. Вот, і я собі бачив, що, в принципі, якби, ну, щоб щось там від них чекати, що вони мені дадуть, і я точно бачив, що цього всього не буде. І вже з самого, скажімо, дитинства, з, як то кажуть, з 15-16 років я вже думав, що вже треба щось заробляти. Я вам, до речі, більше зараз згадав. Я з 14 років займався карате, і вже в 16 років я вже в першому училищі, де зараз приступа директор, викладав, в мене було 3 секції, вже тоді заробляв гроші. Карате дітям викладав. Ну, не тільки дітям, і дорослі ходили, все.
Складно повірити, але ви уже дідусь. Яким би хотіли залишити Нововолинськ для своїх онуків?
Ну, я кажу, я патріот свого міста, і мені дуже воно подобається. Чого в мене дуже багато питаються, чого ти там, от, наприклад, не хочеш переїхати в Луцьк, у Львів, да, ми вже там не беремо десь далеко. Мені подобається наше містечко. Да, хтось може говорить, що воно там якісь там розбійне, наркомани, але я прикладаю і буду прикладати максимум того, щоб воно було комфортне містечко, європейське містечко, щоб будемо старатися і на всіх рівнях, понятно, що це не від мене залежить, щоб то менше було і наркоманії в місті, і злочинності. От. Бо хотілося, щоб мої внуки, як то кажуть, гуляли собі свободно по місті, не боячись, що може статися щось там, от в такому плані. Ну, хотілося б бачити таке місто. Ну і буду прикладати максимум, я і прикладав максимум зусиль, щоб воно було, як то кажуть, спокійним, нормальним.
Ну що ж, дякую вам за розмову. Нагадаю нашим читачам, що у студії БУГу був депутат Волинської обласної ради та нововолинський підприємець Юрій Сиротюк.
Дякую всім.